Вами поговорити сьогодні про тему, чому я, це особисто моя думка, чому варто залишатися в Канаді при тій ситуації, яка зараз взагалі є в світі. Ось, поясню чому, але хочу нагадати, це тільки моя думка на сьогоднішній день, дивлячись на те, що я дуже давно не була в Європі, ну як давно, 3 роки не була в Європі, в Україні. Я знаю про ці країни, як зараз там живеться, тільки по тим, що кажуть люди, тому це буде така дуже суб'єктивна думка, але я все-таки буду трошки аналізувати ситуацію, аналізувати історію, що було, і поділюся з вами цими моїми думками. Можливо, вам буде цікаво, якщо у вас інші думки, або ви, наприклад, знаєте якусь інформацію, поділіться з нами. Мені буде дуже цікаво. У мене небагато підписників, але, думаю, навіть тим, хто є, буде цікава думка. І мені особисто дуже цікаво те, що ви думаєте, тому що на даний момент я думаю, що мені робити, залишатися в Канаді, чи їхати, чи їхати кудись в інше. Ну, взагалі дуже багато думок. Я думаю, у всіх так, тому що і тут нелегко, і там нелегко. Ось. Давайте почнемо з того, чому я вважаю, що варто залишатися в Канаді, і я залишаюся в Канаді на даний момент. Я зараз саме в Альберті. В Альберті є багато мінусів щодо погоди, але тут дуже непогано, тому що тут менші податки, всі про це знають. Тут досить багато роботи для людей, які готові працювати руками і важко працювати. І, в принципі, то тут непогано, тут є все. Все, що вам потрібно, тут є для життя. Ви можете полетіти куди завгодно. Да, це буде коштувати кошти, <laughs> це буде коштувати щось вам, але ви також можете заробити на цю поїздку. Ось тут реально купити будинок, таунхаус і так далі. Тобто ваш дохід дасть вам можливість це зробити. Тобто government дасть вам кредит на будинок. Бо якщо дивитися там Торонто або Ванкувер, то ви розумієте, що якщо ви хочете будинок за 1 мільйон, ви маєте